Студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. У вівторок п'ятнадцять штатів та американські Самоа голосують на внутрішньопартійних виборах, які визначають, хто з учасників президентських перегонів представлятиме партію на загальному голосуванні у листопаді. Цей день отримав назву «Супервівторка». Виглядає, що від демократичної партії перемогу на праймеріз отримає Джо Байден, який не має серйозних суперників. Тож увага зосереджена на республіканській партії, де за номінацію змагаються Нікі Гейлі та Дональд Трамп. Екс-президент Трамп значно випереджає свою суперницю та сьогодні має шанси перемогти у більшості, якщо не в усіх штатах. За голосуванням на дільниці у штаті Вірджинія стежить Юлія Ярмоленко. Вона приєднується до нашої студії. Вітаю, Юлю. Юлю, чому супервівторок є значущим у ході президентської кампанії? Що відбувається у цей день? Що поставлено на карту?
Наталя, супервівторок – це один із найважливіших днів під час передвиборчої кампанії, фактично другий за важливістю після, власне, голосування на виборах у листопаді. І дійсно цей день кандидат може зібрати величезну кількість голосів, власне, делегатів, які необхідні для того, щоб той чи інший кандидат отримав номінацію від республіканської або від демократичної партії. І дійсно, дещо інтрига зберігається в республіканській партії, але, Наталю, так виглядає, що все ж таки у Нікі Гейлі небагато шансів здобути якусь, якусь велику перемогу сьогодні, або принаймні наблизитися навіть до того успіху, який має колишній президент Дональд Трамп. І, і тому так виглядає, Наталю, що сьогодні за результатами супервівторка ми перейдемо від внутрішньопартійних виборів до, власне, загальних президентських виборів, тому що так виглядає, що Джо Байден і Дональд Трамп зацементують своє місце як головні кандидати від демократичної і від республіканської партії.
Юлю, я знаю, ти мала можливість поспілкуватися з виборцями. Які настрої ти спостерігаєш, що відбувається на дільниці сьогодні?
Наталю, дуже багато виборців сьогодні, які приходили попри негоду, говорили про те, що вони йдуть рятувати демократію. Але як саме тут їхні думки відрізнялися? От люди, які голосують за Дональда Трампа, підтримують його, кажуть, що чотири роки президентства Дональда Трампа – це те, що треба для того, щоб врятувати американську демократію. Вони сумують за його президентством і кажуть, зокрема, що ті справи, порушені проти нього, є абсолютно неправомірними. Давай послухаємо.
I'm going to vote for Donald J. Trump.
Я буду голосувати за Дональда Трампа.
He should have been president all along.
Він повинен був бути президентом увесь цей час.
Uh, this country um, has changed drastically.
Ця країна кардинально змінилася. Мені п'ятдесят чотири роки.
I'm fifty, I'm fifty-four years old.
Я ніколи в своєму житті не бачила, щоб хтось нападав на президента США так, як це робили ліберали з Трампом.
I've never in my lifetime saw somebody attack a president, a U S president, the way that the liberals have gone after Donald J.
Це так, не по-американськи.
Trump.
Мене це дуже лякає.
It is so un-American.
Наш президент не мав можливості зробити те, що правильно для України.
It scares the living daylights out of me. I have friends from other countries.
Я справді вірю, що ми б навіть не мали цієї війни, якби Дональд Трамп все ще був на посаді, тому що коли він був президентом, у нас не було війни, а тепер війна по всьому світу.
My grandparents came here from Lithuania. My other grandparents came here from Ireland. But coming from Lithuania, knowing
Trump. Trump.
Трамп. Чому?
Why?
Чотири роки тому все було чудово.
Four years ago was great.
Зараз у нас занадто багато безладу.
Now we got too much chaos here. You know, it's almost be like North Korea here pretty soon if this keeps going on.
Буде як в Північній Кореї, якщо й надалі так продовжуватиметься.
Наталя, а от виборці, які сьогодні прийшли голосувати на праймеріз за Джо Байдена і за Нікі Гейлі, говорили, що вони хочуть врятувати Америку від Дональда Трампа. І виборці Нікі Гейлі, розуміючи, що вона може не стати кандидатом від республіканців, кажуть, що готові навіть перейти на сторону демократів на загальних виборах.
Я виборець і збираюся голосувати за Нікі Гейлі, бо відчуваю, вона справляє хороше враження. Я вважаю, що в неї достатньо розуму та характеру, щоб стати дуже хорошим президентом. І мені не подобається її опонент. Я вважаю, що вона має шанс виграти номінацію. Він дуже невеликий, але шанс є, і я сподіваюся, що вона залишиться.
Uh, and if the choice in the
А якщо буде Байден проти Трампа?
Мені доведеться голосувати за Байдена.
Дякую, Юлю. За ходом голосування на внутрішньопартійних виборах у штаті Вірджинія стежила Юлія Ярмоленко. Ви дивились програму Української служби голосу Америки студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. На все добре.